Вітаю, друзі! Можливість запису контенту з екрану нашого комп'ютера – це без сумніву важлива функція і корисна функція. Я розповім вам про особистий топ п'ять додатків та програм, які допоможуть записати відео з екрана комп'ютера. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Перший і найпростіший спосіб – це використовуючи функціонал Windows Game Bar. Найпростіший він, тому що він є уже вбудований безпосередньо в сам Windows, починаючи з десятої версії. Якщо ви бажаєте записати роботу якогось певного додатка чи гри, вам достатньо в потрібний момент натиснути комбінацію клавіш саме Windows і G. У вас з'явиться нове вікно, де ви зможете ввімкнути запис і також зможете налаштувати ряд додаткових параметрів, таких як якість відео, чи, до прикладу, навіть зможете переглянути завантаженість П К в даний момент. Наступний додаток, про який я розповім, це буде ScreenRec. Почну з того, що цей додаток він є безкоштовний та його можна завантажити з офіційного сайту. Незважаючи на свою простоту, він володіє рядом певних функцій, які допоможуть в записі контенту з екрану нашого комп'ютера. А саме, можливість запису відео у максимальній роздільній здатності чотири ка, можливість одночасного запису звуку і відео з екрану та або з мікрофону, захоплення певної області екрану для створення скріншоту, папка з галереєю, де можна подивитися усі зроблені скріншоти та відео, безкоштовне, безпечне і надійне хмарне сховище об'ємом до двох гігабайт. І після входу в додаток користувач не побачить основного інтерфейсу, лише ключові та необхідні клавіші – скріншот, запис відео, галерея та налаштування. Недоліком тільки в цієї програми буде те, що вона не може записувати повністю весь наш екран. Вона також не може записувати робочий стіл, карти чи провідник. Наступний додаток – це є додаток FreeCam. Він також володіє широким функціоналом, таким як запис екрану, скріншоти, але особисто мене тут вражає, що є змога і редагувати відео. Редагування відео відбувається без водяних знаків та без обмеження по часі. Даний додаток має дві версії. Є версія безкоштовна, яку можна завантажити з офіційного сайту і достатньо ввести тільки електронну пошту при реєстрації, але тут буде обмеження в якості відео саме в розширенні сімсот двадцять пі. Якщо вам потрібно краще розширення, тоді ви можете придбати платну версію, тоді вже обмеження по якості відео буде на діапазоні чотири ка. Якщо вам цього недостатньо, ви можете придбати платну версію програми і тоді ви вже зможете записувати екран з розширенням тисяча вісімдесят пі. ShareX – ще один додаток, який дозволяє робити захоплення екрану чи скріншоти. Це є повністю безкоштовний додаток, який ви можете завантажити або Microsoft Store чи Steam. З цікавих функцій даної програми я можу відмітити це можливість створення гіфт-об'єктів.
Тобто ви можете визначити певну частину екрану, де відбувається якась певна анімація, здійснити запис цієї анімації та трансформувати її саме в формат GIF. І найприємнішим моментом в цій програмі це буде, ну принаймні для мене, це буде наявність української локалізації. Це, звичайно, приємно, коли ви відкриваєте додаток, а там все повністю українською мовою. І під фінал я розповім вам про програму Bandicam. Це є вже доволі така спеціалізована програма, адже в неї є два режими роботи. Перший режим роботи – це звичний запис екрану та можливість створення скріншотів, про які ми вже добре знаємо. А другий режим роботи – це можливість відтворювати ціль, створену в DirectX чи OpenGL. Для кого це важливо, той зрозумів, про що я щойно сказав. Сам додаток ви можете завантажити безкоштовно та навіть користуватися певний період часу в демо-версії, але згодом вам необхідно буде придбати все ж таки повноцінну версію цієї програми. З цікавих фішок це можливість запису в форматі ем пе чотири ей ві та з роздільною здатністю до чотири ка. Ось і все. Якщо у вас є власні способи запису відео з екрану вашого комп'ютера, поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені особисто дуже цікаво послухати альтернативні варіанти, як можна здійснювати цей процес. Також, якщо у вас залишились запитання, все туди ж в коментарі під це відео. Ну і все. Всім пока!